Всім привіт! З вами Виктор Апухтин і компанія Фальцинк Україна. І сьогодні я попробую вести свій маленький репортаж українською. Я, правда, як завжди, знову спізнився. Коли приїхав, хлопці вже закінчили. І у нас така фінальна стадія, іде підмальовування, там, підфарбовування е, деяких деталек, там, ну, буквально там трошечки, трішечки, щоб здати його замовнику. Отакі малярні роботи. Володя зараз їх виконує. І у нас е, завжди то робота чистенька. Але хто працює з крашеною бляхою, той знає, що взагалі то воно працює чистенько, але де-не-де буває якась коцочка, якась рисочка. Я вже обійшов по колу другий раз, але не знайшов. Значить, хотів вам показати, що, як завжди, у нас кути зроблені. Весь парапет, я не знаю, як правильно українською, в реєчку, чи в шпугу, чи в планку, от, з'єднувально. Але отакі колпачки на вент-шахти з жалюзями. І виходять вони два ковпака, два близнюка. І що ми тут зробили? Значить, такий нюанс може кому стане в нагоді. Получається, заход іде комунікацій, тому ми просто збільшили розмір, щоб не вирізати на ковпаку. І зробили тут таку ревізійну решітку, от, яку можна зняти, демонтувати, завести якісь комунікації і одіти її назад. Це дуже легко. Одною рукою от я знімаю, роблю, все, вон її вітром не здує. От вона тут буде висіти до той пори, поки не прийде час робити там якісь маніпуляції з заводом комунікацій. Ну, по даху у мене взагалі питань нема. Парапетик чотенький, ковпаки близнюки, ну супер. Фальцинк Україна, як завжди, на висоті. От, і ми робимо якісні речі, робимо їх для людей. Для людей не тільки там, які мають супергроші, ні, ми робимо це для всіх. Але наші послуги, вони не для кожного. Я поясню чому. Хочу зняти це з різних ракурсів. Отак це виглядає знаружи. Я зараз лізу по драбині вниз, донизу. І ми бачимо ідеальна нитка, ідеальний зазорчик. Бо то робили майстри, робили з любов'ю. Також само зліва. От ми бачимо нитка, ідеальний зазор. От, і зараз покажу салонні відливи. От у нас відлив другого поверху. Всі гарненько зроблені, внутрі конвертик. Отак це виглядає знизу.
Відливчики стоять, водосточка змонтирована, все гарненько. І от загальний вигляд будиночку. Ну і скажіть мені, які пластикові труби замінять металевий водосток. Водосток виконаний з металу, труба має квадратний перетин, і воно просто вписалось в цей будинок. Воно не виділяється, воно так, як задумував архітектор. Коли тут буде вже зроблений благоустрій, зроблена травка буде, посаджені деревця, воно буде взагалі-то мати вигляд дуже, скажімо так, по-багатому. А поки це зроблено з любов'ю і виглядає надійно. Зазорчики рівномірні. Дам відповідь на питання, чому наші послуги вони не для кожного. Ми майже кожен день стикаємось з об'єктами, замовниками, робимо свою справу. Деколи люди кажуть, ой, щось у вас там трошки дорожче, у нас тут шість фірм надавали нам пропозиції, і у вас саме там виходить дорога. Ну, я пояснюю, ну чому дорога? Тому що ми робимо вон, безопасні відливи, ми робимо водостік, е, такі, які ніхто не робить. Ми робимо парапет, так як це ніхто не робить, що у нас трошки краще. А люди кажуть, а нам не треба краще, нам треба дешевше. Я говорю, ну тоді вибачайте, у вас дешеві пропозиції вже є, то вибирайте їх. От. І тут ми з вами не зможемо, не, ну, не домовимося, ми вам не зможемо допомогти. Е, чому? Тому що ми не хочемо в своїй роботі якось спростовувати, як, ну, спростовувати технологію, спростовувати деталі. Це впливає, ну, ну, дуже впливає на якість кінцевого вигляду продукту. Це, скажімо так, воно ненадійно і ми за це не беремось. Тому вибачайте, люди добрі, якщо ми вам відмовили. Ми робимо правильно, ми робимо якісно, ми робимо це надовго і ми робимо це для вас. Зрозумійте нас. Кожен хай робить свою справу, ми робимо свою. Я нагадую, з вами компанія «Фальцинк Україна» і Виктор Апухтин. Все, на все добре.